Хочеш приготувати смачну вечерю після важкого робочого дня, доклавши мінімум зусиль і часу? Маю чудове рішення. Готуй разом зі мною рис з гомілками в одній каструлі. Тож, поїхали! Маринуємо наші гомілки, сіль і спеції за смаком. В мене ось такі, які показані на відео, ви можете обрати будь-які на свій смак. Обов'язково я додаю оливкову або соняшникову олію. Зробимо гарнесенько масаж нашим гомілкам. Нарізаємо цибульку на кубики і обсмажуємо наші гомілки на соняшниковій олії до золотистої скоринки. Потім їх витягаємо, в цю ж каструлю додаємо цибульку, обсмажуємо її до золотистої скоринки, додаємо рис і нагору викладаємо наші смачнющі гомілки. Далі заливаємо водою і тушимо до готовності. Не забудьте додати часничку. Викладаємо гарно на тарілку і смачно.